Шановні друзі, в цій відеоконсультації ми хотіли би поговорити про таке явище, як діаметральність підходів до виховання власних дітей. Досить часто відбувається так в родинах, що батьки не знаходять спільної точки зору на виховання власних дітей. Ну, зрозуміло, що коли виникають такі діаметральні підходи, вони негативно впливають на діяльність дитини. Таким чином, дитина, у неї виникають проблеми, і дитина не знає, як правильно зреагувати на ті чи інші вказівки дорослих. Ось чому дуже важливо, щоб батьки дотримувались якихось єдиних вимог. Не може бути так, що мама чи тато, бабуся чи дідусь, або хтось з близьких і рідних говорять одне, а від інших рідних діти чують зовсім інші вказівки. Це все призводить до знервувань, незрівноваженості, до невпевненості в тому, що дитина діє. Тому давайте це враховувати. А отже, золоте правило має бути таким. Перед тим, як висувати будь-які вимоги, необхідно, щоб всі члени родини домовились між собою про дотримання певних правил, певних обмежень, щоб вимоги, які вони висувають, були єдиними. І якщо ви дотримуєтесь вже яко-, якоїсь певної позиції, то це має виходити від усіх членів родини, для того, щоб дитина чітко розуміла, що це єдина позиція, і могла діяти в єдиному руслі. В той же час, коли виникають певні суперечності, коли виникають певні неузгодження, намагайтесь знайти порозуміння. Але ці порозуміння мають, звісно, відбуватися не в присутності дітей. Тому що коли діти відчувають, що батьки між собою сперечаються, для дитини це є певною дезорганізацією її поглядів, її підходів. А отже, виробляє певні позиції хитрощів, коли дитина намагається догодити комусь із членів родини. Але ж ми хочемо, щоб наша дитина була відвертою, чесною, порядною. Тому дитина не має бачити наші неузгоджені дії. І перед тим, як ми висуваємо ті чи інші вимоги, давайте діяти узгоджено.
Ще окремою темою треба було би сказати про відношення до особливостей виховання хлопчиків і дівчаток. Дуже важливо, щоб не було нав'язано певних стереотипів. Мова йде в першу чергу про хлопчиків, тому що досить часто хлопчикам батьки, близькі, рідні вважають, рекомендують не плакати, стиснути зуби, не виявляти своїх емоцій. Але повірте, хлопчикам якраз і потрібно висловлювати свої емоції, висловлювати свої внутрішні стани. Їх треба вчити для цього. А те, що вони повинні бути мужніми, стійкими, це без сумніву. Але ні в якому разі вони не повинні бути черствими, глухими. Аналогічно, якщо ми говоримо і про дівчаток. Їх не треба готувати тільки до ролі плаксивості, до ролі виключної м'якості. В певних позиціях, там, де потрібно відстояти свою точку зору, показати, як це можна зробити розумно, як це можна зробити достойно і вийти з цієї ситуації. Тому давайте робити все в першу чергу зважено. Давайте будемо домагатись того, щоб наші вимоги, вони завжди узгоджувались. І давайте робити так, щоб наші діти себе відчували завжди, в будь-якій ситуації захищеними.